Я відчуваю до тебе глибоке і ніжне кохання. Між нами укладено заповіт любові. Очікуй побачити прояв моєї любові до тебе сьогодні. Я ніколи не залишав тебе одного, навіть коли ти не сприймав мою любов. Я ніколи не приховував від тебе того, що є найкращим. Моя любов незбагненна для логіки і розуму. Вона реальна, як реальна ковдра, накинута на тебе в холодну ніч. Заповіт любові, який ми уклали разом, ніколи не буде порушений. Моя любов не підведе тебе і не зменшиться, навіть якщо ти розчаруєшся сам. Сила мого кохання сильніша за будь-які узи, і вона горить яскравіше за мільйон сонць. Я твій ярий захисник. Хто може заподіяти тобі шкоду, коли ти прихований у моєму серці? Я люблю, коли ти довіряєш мені і занурюєшся в моє серце любові. Я щасливий, коли ти віриш у мою любов і очікуєш, що я вирішу всі твої труднощі. Твоя довіра зміцнює заповіт любові між нами. Полюби мене, як і я полюбив тебе. Спочивай у цій любові, бо вона ніколи не підведе тебе. Очікуй, що в цей день моя любов до тебе проявиться. Я люблю кожного з вас тією ж любов'ю, якою Отець любить мене. Нехай моя любов живить ваші серця. Івана п'ятнадцять, дев'ятий вірш. Брайан Сіммонс.